Гатили без перестанку. Вночі росіяни обстріляли Слобідський район Харкова, потрапили на територію одного з підприємств. Там обійшлося без жертв. А вже вранці місто знову сколихнули вибухи. У Салтівському районі ворог наніс удар по багатоповерхівці та поряд із зупинкою громадського транспорту. П'ятеро людей постраждало.
На Харківському напрямку противник обстріляв із танків та реактивної артилерії райони населених пунктів Світличне, Шаповалівка, Прудянка, Дементіївка.
Уже звично від ворожих ударів страждали Миколаїв, Сумщина та Дніпропетровщина. Зокрема, по Нікополю знову гатили з градів. Там рашисти зруйнували склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства.
Були випущені двадцять снарядів з градів і по Марганецькій громаді, людей не зачепило. У Покровській громаді агресор влучив у підприємство енергетичної інфраструктури. На щастя, всі люди цілі. цілі. Ракетної атаки зазнав Синельниківський район. Ворог вдарив по соціальній інфраструктурі чотирма ракетами С триста.
Від постійних обстрілів страждає Донеччина. Вночі під ворожий удар потрапили прифронтові населені пункти, на які рашисти постійно намагаються наступати. Зокрема, в Бахмуті місцеві повідомляли про щонайменше сто сорок вибухів, а в Слов'янську у вогні опинилися два мікрорайони.
На жаль, вночі місто знову обстріляли. Центр міста, ще один мікрорайон. Уточнюємо руйнування, бережіть себе, тримаємось ми разом.
Натомість у Попасній наші військові знищили базу вагнерівців. Її розташування вдало підказали самі окупанти. Опублікували фото з позиції, де чітко видно адресу. Будівля повністю зруйнована. Скільки тіл під її завалами, достеменно невідомо.
Нету больше. Все под завалами.
І це не єдина перемога наших захисників на фронті. На Донеччині З С У відбили чотири ворожі атаки, збили вже третій за останні дві доби російський вертоліт та знову поцілили в Антонівський міст.
Продовжуючи вогневий контроль над транспортно-логістичними артеріями окупованих територій, за Антонівським автомобільним мостом закріплено статус «непроїзний». В Чорному морі в складі ворожого угрупування змін нема. Ті ж самі два надводних ракетоносії тримають на поготові шістнадцять калібрів.
І в Мелітополі продовжують демілітаризацію рашистів. Партизани підірвали залізничний міст, яким окупанти перевозили військову техніку.
Вороги до сих пір не можуть його поновити, навіть не можуть е, зрозуміти, що з цим робити, тому що розбирають завали. Це е, робиться лише з однією метою, щоб припинити постачання боєприпасів на лінію, роз, <clears throat> на лінію бойових дій до Запорізької області, там безпосередньо до Херсонської області.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.